Колеги, всім дай Боже. Готуємося до жнив. Все зробили, все зготували. Тут нас такий, коротше, сюрприз чекав. <laughs> Розібрали його мотор. Як може той совєтський автопром замучив, вічно якась фігня вилазить. Знімаємо головку. Зараз. Таким способом. Що знімаємо? Вибило свічку нам. Хотіли нарізати. Ніфіга не годен. Треба знімати. Підготувались до жнив. Коротше, такі нашивки вліпили. І тут така несподіванка така. Тому, колеги, працюємо. Давно ми не знімали відео. Зараз будемо знімати. То щось придумали таке отут, не знаю. Не йде? Знімлю далі, як зніму головку, що там в циліндрі попало.